ТОП-5 найдорожчих горіхів світу. Чому вони коштують так дорого? Привіт! Ви колись замислювалися, чому деякі горіхи коштують як справжній делікатес? Дехто навіть жартує, що вони зроблені із золота. Сьогодні ми розкриємо секрети ТОП-5 найдорожчих горіхів у світі, їх унікальні властивості та причини високих цін. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, який горіх займає перше місце. І не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та перейти за посиланням в описі, щоб купити найкращі горіхи за доступними цінами у нашому магазині. Поїхали! Номер 5. Фісташки. Так, звичайні фісташки. Одні з найдорожчих горіхів. Але чому? Фісташкові дерева дають урожай лише раз на 2 роки, і плоди збирають вручну. Ці горіхи багаті на білок та антиоксиданти, що робить їх суперфудом. Середня їх ціна – до $30 за кілограм. Номер 4. Пекан. Цей елегантний горіх родом із Північної Америки, і його часто використовують у десертах. Але чому ж він такий дорогий? Дерево пекану починає плодоносити лише через 10 років після посадки. Урожай збирають лише кілька разів на рік. Вирощування потребує особливих кліматичних умов та великої кількості води. Ціна може сягати $40 за кілограм, але його насичений маслянистий смак вартий кожного цента. На третьому місці – кедрові горіхи. Ці маленькі, але надзвичайно дорогі горішки збирають із шишок сибірських та італійських сосен. Щоб отримати кілограм кедрових горіхів, потрібно розколоти понад 30 шишок. Видобуток займає багато часу, адже ядра горіхів дуже маленькі. Вони багаті на цінні жирні кислоти, що покращують роботу мозку. Ціна може досягати $70 за кілограм. Саме тому соус песто, до якого входять ці горішки, далеко не бюджетний. Номер 2. Бразильський горіх. Один із найунікальніших горіхів у світі. Бразильський горіх росте лише в дикій природі. Він сягає 50 метрів у висоту, і збір горіхів – це справжня пригода. Вони містять величезну кількість селену, мікроелемента, який захищає наш організм від старіння. Його ціна – близько $100 за кілограм. І це не дивно, адже цей горіх – справжній дар природи. Перше місце займає макадамія, король серед горіхів. Це найдорожчий горіх у світі.
Дерева макадамії ростуть дуже повільно, іноді до 15 років, перш ніж почати плодоносити. Урожайність низька, а процес збору складний. Він містить рекордну кількість корисних жирів, що робить його надзвичайно корисним для серця. І ось головне – його ціна – до $150 за кілограм. Вражає, правда? Макадамія – не просто горіх, а справжній символ розкоші. Ось такий у нас вийшов рейтинг. Найдорожчі горіхи – це не тільки унікальний смак, а й велика праця, вкладена в їх вирощування та збір. А який ваш улюблений горіх? Напишіть у коментарях. Хочете якісні та свіжі горіхи за доступними цінами? В описі до відео я залишу для вас посилання і промокод на 3% знижки. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!